Ну, для заточки цепів був придбаний ось такий от заточний станочок ланцюгів на пилу. Ось вже я пробував точити, виставив його. Такий він має вигляд. Тут якби пише, що є підсвітка, але бажано з хорошим світлом. Я встановив прожектор. Такий невеличкий станочок. На перший погляд нормально точить. Це подається вручну. Тут є зажимчик ланцюга. Коли нахиляється, ланцюг зажимається і, і не ходить. Світло потрібно для того, щоб було видно. Не завжди, але тут на камеру навряд ли видно. Ось ця кромочка зуба. Коли точиш, то видно світле, це що абразив зняв, а темне, що не зняв. Буває на самій вершинці, при самій вершинці не знімає. Треба другий раз поправити. І для того треба хороше світло. Вон я маю зверху лампу, загальну лампу, ну і встановивши прожектор. Без прожектора. А настраював я, вон лежить ліхтарик налобний. Настраював з налобним ліхтариком. Тут є на станочку є обмеження. Ось. Обмеження якби глибини точіння. Тут настраюється ось, встановлюється ланцюг під заточку. Ну і це таке колесо для компенсації туди-сюди. Ось тут вінт для. Ну і так, настройки дуже прості, за пару хвилин можна розібратися і точимо. Ось я тут пройшов кілька, ну, кілька зубів. Ось. Поставив собі міточку, щоб було видно. Спочатку настроюється, якби я почав з настройки лівого зуба. Проходиться весь лівий, і потім підстраюється на правий, і будемо проходити правий зуб. Можна перекинути В другу сторону, якби. Тут є тридцять градусів, це стандартний кут заточки тридцять градусів. Можна перекинути в цю сторону і затачувати там той зуб. Ну, в процесі подивимося. Ну і поїхали. Обов'язково окуляри, мало ли що. Ось і так по чуть-чуть заточуємо. Я настрою мінімальний съём, там, де точать, так скажем, за гроші, ніхто цим не заморачується. Устанавливаю стандартний і цей. Дві-три заточки і ланцюга нема. Тут двойний зуб в одну сторону. Не знаю, правда, наскільки хватить цього круга. Ну, буде видно. Так процес йде доволі швидко. Не знаю, там. Якщо дуже, якщо дуже, ну ось, це вже я заточив одну сторону. Зараз буду переустанавлювати на другу, настраювати на другу сторону і цей. І буде видно. Будемо точити другу сторону. Ну ось тут видно, що друга сторона попадає акурат на зуб, якщо затачувати так. Зараз спробуємо перекинути. Ну, тут я... Ну, як завжди, всяке китайське приладдя з упаковки практично не робить. Там ту сторону ліву пройшли нормально, праву почав приходити, так як зубчики в мене малесенькі. І ось прийшлось сточити отак от упор. Він був прямо, я сточив закруглено. Сточив для того, щоб не задівало його кругом.
Ось такі от діла. Ну і ще одне з... На лівій стороні було все отлично, а на правій, щоб добитись нормального кута, прийшлось тут виставляти трошечки менше. Я не знаю, чи буде видно. Трошечки менше, ніж тридцять градусів. Там на ланцюгу, ну я на камеру не покажу. Є. На цьому в мене нема. На штільовському ланцюгу нормальному. Тут зверху зуба є така риска на тридцять градусів, щоб орієнтуватися при заточці. І от по ній я виставляв круг. Ну і зараз попробуємо точити. Ну і точимо другу сторону. Видно, що зуби різні. І одразу чути, що йде сйом, чи грубший, чи ні. І бажано постійно регулювати. Ну все, цей, цей ланцюг готовий. Побачимо, як він буде в роботі. Так? На ощупь достатньо добрий. Ще в нас є тут ланцюгів. Так що будемо будемо точити далі. Так і ось іще хочу показати. Цей ланцюг був куплений з пилкою. Йому п'ятнадцять років. Він вже сточений в усмерть. А це новий і оригінальний. І, о чудо, провисання їх практично однакове. Що в старого оригінального, що в нового оригінального. Такі от діла. Ну, зараз побачимо, як ріже свіжо заточений ланцюг.
Отлично перерізає. Видно по стружечці. Ось такі, така довга стружка йде. Скалуючий зуб трошки не скалує. Або може це м'яка деревина, но стружка крупна. Значить, ланцюг погострений правильно. От так-то. Ось так різало до заточки. Попадаються крупні кусочки, але куча мілкої стружки. Ще не зовсім був затуплений ланцюг, але вже багато, ну трохи зубів було. Ось така от мелочь. Це перша, перша така ознака. Ось така от дрібненька стружка. Перша ознака, що ланцюг десь затуплюється, це багато порохів і мілкої стружки. Ось так. Всім гарного дня.